Хочемо повідувати вам історію, яка сталася 2025 років тому в Юдеї, на землі Ізраїля. Цар Август захотів зробити перепис населення. Кожен житель повинен був повернутися у своє місто, де він народився. У Назареті жила Діва Марія та Йосип. Йосип походив із роду царя Давида, який народився у Віфлеємі. Тому він із дружиною пішли у Віфлеєм. Дорога була довгою і важкою, адже Марія була на останньому місяці вагітності. І тоді до Віфлеєму вони прийшли дуже пізно. І ось що сталося.
Темненькая нічка тьмою світ закрила. Темненькая нічка, темненькая нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. А Пречиста Діва по світу ходила, прийшла до багача, прийшла до багача, на ніч ся просила, на ніч ся просила. Пане господарю, переночуй мене, бо темная нічка, бо темная нічка находить на мене, находить на мене. А той пан господар не пустив до хати, сказав своїм слугам, сказав своїм слугам собаками гнати, собаками гнати. А тії собаки, як ся налякали, Перед матір Божу, перед матір Божу на колінця встали, на колінця встали, а Пречиста Діва по світу ходила, прийшла до бідного, прийшла до бідного, на ніч ся просила, на ніч ся просила.
Пустив би тя, пустив переночувати.
Тільки я не маю, тільки я не маю вечероньки дати, вечероньки дати. Не треба, не треба вечероньки твої, тільки пустиш мене, тільки пустиш мене до стаїнки свої, до стаїнки свої.
Вставай, жінка, вставай, доки будеш спала.
Щось наша стаїнка, щось наша стаїнка світлом засіяла, світлом засіяла. То не сонце сходить, не місяць заходить, то Пречиста Діва, то Пречиста Діва свого сина родить, свого сина родить. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає, Христос ся рождає.
Христос ся рождає,
славімо Його.
Колядою цією вас віншуємо, перемогу нашу чуємо. Хай приходить в кожну хату рік щасливий, мирний та багатий.
І тепер новонародженого Ісусика просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай нас Господь оберігає, нехай в Україні Христос ся рождає!
Браво!